Доброго дня.
Добре.
Ну що це таке?
А?
Ну, там точно 10 метрів нема.
Де?
Ну от там до виїзду, до вулиці.
Зараз переставимо.
Це перехрестя, мабуть.
Тут багато. А?
Це, мабуть, перехрестя, я так думаю.
Мабуть, перехрестя, да.
Ну, так ви подаєте такий приклад, порушуєте.
Тут стояли автомобілі, я не міг ніяк.
А проблискові маячки вже відмінили?
Зараз переставлю. А?
Проблискові маячки відмінили, пане Філіппо?
Ні, не відмінили.
Ну, то чому ви їх не включили?
Візьми, перестав машину. Зараз я переставлю.
Дякую.
Що в мене не грає, бля? Це основний паспорт мій.
Так, я на камеру.
Це временний.
Так, на що вам временний?
Ні, ну я їжджу по ньому як на працівник. Я плачу податки, все.
Ага, понял, понял, понял.
На фірмі. Я переробляв шасі, мені вписали. І от, соответственно, все осталося. Соответственно, ці цифри вже не совпадають з цим. Цей, виходить, дійсний при наявності того паспорта, що в мене був.
Так, паспорта, номер такий-то.
Да.
Так.
Все, ліцензійна карточка на цього є. Вона каже, що вона вже не дійсна, бо типа не дійсний основний техпаспорт.
Так, то до чого тут штрафплощадка, я не можу врубатись.
Я кажу, хлопці,
З оцими от документами цей покидайте в сторону, він вам для ліцензійної карти. З оцими документами ви можете без пасажирів рухатись куди вам завгодно.
правильно, ну я з пасажиром, я знаю, я собі їжджу сміло. Я нічого не кажу.
Ну понятно, так що, в чому вопрос штрафплощадки?
Ліцензійна карточка є. Той пише по транспорту 1700, цей пише 420. Ну да.
425, стаття 126.
Ну це таке.
Тепер якого лешого він пише по оцему?
Слухайте далі.
126 от по цих документах.
Я кажу, ну кажу, ми паяли. Він каже, ще на штрафплощадку. Я знаю, штрафплощадка 300 гривень в сутки. Я кажу, в них 3.
150, у нас 150.
Хлопці стояли донедавна.
У нас 150 в Хмельницькому. Я недавно забирав машину, боровся з ними.
Да.
Двоє суток 300 гривень.
Коротше, я кажу, що це така дорога?
Фірма «Інформсервіс».
Він каже, нас нашої нема. Коротше, документи лежать, мене так заїло, бачу, я просився довго, блядь.
Збираєтесь даного водія затримувати на штрафмайданчик?
Водія ні. Водія, звісно.
Ну, мається на увазі його транспортний засіб.
Ми будемо діяти згідно чинного законодавства.
Ну да. Водій попросив мене представляти його інтереси.
Ну, я ж вам відповів, ми діємо згідно чинного законодавства.
Ну, понятно, які його дії? Далі.
Чиї дії?
Водія?
Чекаємо транспортний засіб, евакуатор, який доставить його на арешт майданчик.
В зв'язку з чим?
Дія порушення, складені адміністративні протоколи, все зафіксовано.
Водія? Водія. Документи на перевезення, можливо, з порушенням, але документи на автомобіль у нього без порушень.
Так.
Посвідчення водія у нього є, реєстраційні.
Створення аварійної ситуації, незупинка працівника міліції на законну вимогу. Як ви це називаєте?
Ну, у нього там є реєстратор.
Ну це.
І зрозуміло,
Будь ласка, хай, ну то йдіть подивіться на реєстраторі, як він їхав, як він людей перевозив. Як він обганяв наш службовий автомобіль, який їхав з вімкненими проблисковими маячками по обочині, пересікав суцільну лінію, який створив аварійну ситуацію.
звичайно, по цьому.
За це відповідальність.
Водій неадекватний. Як він може подальше продовжувати рух?
Ну як, зараз він без пасажирів.
Ну як? Ну якщо водій
Якщо ви вважаєте, що він неадекватний.
так перевозить пасажирів, то це він вже неадекватний. Ну як так можна возити людей? Скажіть мені, будь ласка.
Я розумію.
Ну, за це скласти на нього адміністративний протокол
Протокол
Да, складіть ще один
і.
складений, передбачає дана санкція статті постановку автомобіля на арешт майданчик.
протокол.
Все, я вам вже все сказав.
Згідно якої статті? Згідно якої статті?
Я вам вже все розказав.
Так от, згідно статті 265.2 КУПАП. Автомобіль.
Все, не треба зі мною ходити, не
Не питання.
Не сваримося.
Не хоче сваритись.
Згідно законодавства України. Отак.
Згідно законодавства, по-моєму, згідно 265.2 автомобіль евакуюється на штрафмайданчик виключно у випадках, коли він суттєво перешкоджає дорожньому руху.
Та вже йде.
КУПАП у мене з собою. Якщо пан Томчишин не знає, можу дати почитати. Позвонимо на гарячу лінію.
На. Поки ні. Буде евакуатор тоді.
В принципі, да. Буде евакуатор, позвонимо. Тут наявне перевищення службових повноважень.
Тут ще інспектора ще знімали цей автомобіль. Чим, як?
Ну, це водій напише скаргу. Зі слів водія я зрозумів, що працівники вели себе неадекватно, тому він боявся і тікав від них. Приблизно так. На відеореєстраторі у нього заснято.
Дня 3 години вже більше затримується, вже протокол затримання мав би бути.
Де Томчишин вже втік? Томчишин складав протокол. Андрій Миколаївич. Томчишин складав протокол.
Що цікаво?
Цікавить, протокол складений о 8 годині 20 хвилин.
Так.
Значить, зараз вже у нас 12 година.
Так.
Ви протримали людину більше 3 годин.
Я його не тримав.
Він зараз має право рухатись?
З нами на арешт майданчик.
До чого арешт майданчик? Ви його затримуєте?
Я його не затримую.
Ви його не затримуєте. Ви сказали це на камеру.
Я його не затримую. Як я його затримую? Ви бачите, що я його затримую?
Він стоїть більше 3 годин.
Ну і що?
Протокол складений. Він не хоче тут знаходитись.
Водій чинить опір законним вимогам працівника міліції.
Водій абсолютно не чинить.
Водій не передає документи, не пред'являє документи.
Ви склали протокол відносно яких документів?
Взагалі. Шановний, протокол складався зовсім не тут. Ви знаєте всю інформацію, потім будете щось розказувати.
Ви кажете, він не передає документів.
Шановний,
Зараз водій має право їхати.
куди їхати?
Куди йому завгодно.
Ну він не хоче тут знаходитися.
На арешт майданчик.
Зрозуміло. Значить, ви його затримуєте. Та от тепер гаряча лінія.
Пане Філіппо, зараз є якесь правопорушення зі сторони даних осіб?
З вашої сторони.
Яке?
Ви заважаєте.
Абсолютно ні. Як я заважаю?
Заважаєте. Зараз має.
Я представляю інтереси водія.
Лафета має погрузити дане.
Будь ласка. А як я можу заважати? Я стою.
Заберіть тоді. Заберіть ваш автомобіль.
Ви вважаєте, мій автомобіль заважає?
Так.
А з яких це пір у нас заборонена тут зупинка та стоянка?
Ні, він заважає погрузки даного транспортного засобу.
Ну, вибачте, коли я там зупинявся, мені не сказали, що тут не можна стояти, бо він має заважати.
Ну я вам зараз кажу.
Та не питання, заберу. Але я побачив, що ви спочатку здійснюєте відеозйомку, а тоді мені сказали про це.
Будь ласка, заберіть. Ні, то я включив тільки що камеру.
Ну, мене ж заснято, коли ви включили, що ви от на двох громадян.
Ні.
Я розумію, що це вам як додатковий засіб фіксації правопорушень, але ну, тут я не бачу ще ніяких правопорушень.
Ви нас знімаєте. Ми теж знімаємо, але ви не посадові.
Ну, я не посадова особа, ви ж розумієте.
Я що, вас знімаю?
Мене не треба знімати, я не дівчинка на дорозі. Зараз водій тільки що при нас просив надати йому копію постанови. Ви йому можете надати копію?
Ну так що, він відмовився, що прийду свідкам чи що?
Він сів в автобус і поїхав.
Ну то надайте зараз, він зараз є на місці.
Він є, він просить вас.
Які проблеми, ну?
Приїдемо в гаї, віддамо.
Попросіть.
Никуда не поедет.
Попросіть.
Пан
Никуда вы сейчас не поедете.
Приїдемо в гаї, ми вам приїдемо в гаї.
інспектора, надайте мені, пожалуйста, постанову, копію.
Ви не хотіли, коли я вам давав підписку? Ви розвернулися і поїхали.
Ну то что, он сейчас хочет? Он сейчас хочет? Вы ж на месте?
Надайте зараз. Зараз я хочу, щоб ви мені показали. Предоставили.
Будь ласка, я вам дам постанову.
Що йому спати?
Не треба мене знімати, то ж
Як це не треба?
Ну не знімаю я вас. Ви не в моєму вкусі, щоб вас знімати. Я веду відеозйомку. Якось ви так некоректно трошки.
Так, будь ласка, ознайомтесь.
Дозвольте ознайомитись.
Водій хай ознайомлюється.
Я представляю інтереси водія.
Водій ознайомитись.
Що тут розписатись не треба?
Розпишеться за отримання копії, з копією, будь ласка, ознайомлюйтесь.
Прочитайте вслух, що там написано.
Так, написано.
Тимчик Віктор Михайлович, такого-то народження, проживає Летичів, Тропініна, 90, близько 8 години. На авторозі Житомир, Чернівці, 179 кілометр. Не рухав.
Давайте я вам зачитаю.
Не рухав автобусом, ВАЗ. Не рухав написано.
Рухався автобус. Дайте я вам зачитаю.
Рухався? Ну не рухався, тут не рухав пишеться.
Та не може бути, не рухався. Дайте я вам зачитаю.
Я читаю далі.
Хорошо, читайте.
Не рухав автобусом ВАЗ 079 номер та перевозив пасажирів без ліцензійної карти.
Хорошо.
У вас немає ліцензійної карти?
Є.
Є. Добре.
Ну вона не дійсна.
Добре, добре.
Добре.
Ну вона є.
Так, постановив 800 гривень штрафу.
Стаття яка?
Стаття тут не видно.
А як не видно?
Є, обов'язково є.
На підставу частини 2 статті 308. Так чи ні?
Не так.
Ні, там написано має бути, не напечатано.
Прописю я не бачу. А, от є.
Ну як не бачите?
Передбачена перша стаття 126.
126 перша.
Так.
А чому ви по максимуму написали?
Це не по Максу, 850, на розсуд інспектора, так.
Ну, 850.
Що далі?
425 850.
Розписувати?
Як хочете отримувати, розписуйте.
Да, розписуйся, знімай.
Розписуйтесь,
Да.
Давай.
отримайте постанову.
А тепер я вам зачитаю. Тут не рухав, де ви таке понаходили.
Не рухав там написано.
Тут написано, керував автобусом БАС. Де ви тут бачите слово не рухав?
А де тут я керував, бачу?
Вот, будь ласка, шановні. На автодорозі
Надайте для підпису.
Дайте я розпишу.
Житомир Чернівці керував автобусом.
Дайте хай розпишеться, ж ми заберемо. Ж ми тут є тут так само.
Ну це ж ви є.
Відеозйомка ведеться.
Відеозйомка ведеться.
От, пан Філіппо веде відеозйомку.
Правильно.
Водій не буде забирати.
От там, де підпис, число, підпис, будь ласка.
Число, дату, підпис постав. Постав время, можешь поставить. Рядышком. Постав время рядышком.
Яке сьогодні число?
17.
Хай время поставить.
Я вам дам ручку. Є.
Просто поставте підпис, що ви отримали.
Нічого. Якщо ж так, то треба ставити вже і час.
А тепер там вона, не знаю, чи не рухав, чи керував, тут дуже тяжко.
Час є. Час поставив.
Який там час стоїть?
Шановні, читайте, я вам зачитаю 12 року, близько 8 години 20 хвилин. На автодорозі Житомир-Чернівці, 179 км, керував автобусом БАС А 079, державний номер Віктор Харитон 6706 Анна Тетяна та перевозив пасажирів без ліцензійної карти.
Так.
Так?
Так. Тепер, от там, де підпис.
Чий підпис?
Скільки, вот, дата, час 13:44.
Ну, водій поставив. Правильно, водій поставив.
Правильно. От з 8 годин розглядали справу до 13:44.
Розглядали справу, бачите, водій. Абсолютно вірно. Водієві доказували, водій согласився, отримав копію, поставив время. Ну, це все время, як ви кажете, доводи, докази, правильно?
Андрій Миколаївич, ви ж розумієте, що це бред.
Угу.
<laughs> Якщо перед цим це все знімало, що ніяка справа не розглядалась. Просили надати копію, він копії не надавав.
Водителя
Замечательно.
Буквально тимчасово.
Пане інспекторе, а складався один протокол чи два?
Я складав один протокол.
Ви склали один.
Да.
А ще хтось з працівників Державтоінспекції складав протокол?
Я вам відповів, я склав один протокол. Я відповідаю за себе, так?
Я тепер питаю решту.
Все, питайте решту.
Ніхто не складав більше протокол над водія даного.
Індивідуально до кожного треба запитатися.
Пане старший лейтенант.
Капітан.
Ой, капітан, не видно. Вибачте.
Лейтенант вижу.
Вибачте. Андрій Миколаївич, ви не складали протокол на даного водія?
Я не знаю, у нас було багато працівників, ще було екіпаж, який переслідував його.
Я розумію, я от вас конкретно питаю.
А если экипаж уехал, значит, претензий к водителю нету, что составили, уехали.
Я відмовляюсь відповідати на ваше Воно стосується.
Склали і поїхали, виходить.
Як це не стосується? Я представляю інтереси даного водія. Я хочу спитати, чи на нього ще сьогодні хтось складав якісь документи?
Вы отказываете правовой допомоги, да?
Ви не знаєте. Ви не складали?
М?
Ви не складали ніяких документів?
Я ж приїхав сюди.
Ну, я ж приїхав, ви вже були.
Ну і ви також приїхали, так же, як і я приїхав.
Ви вже були. Я чого і питаю?
Я нічого не питаю.
Ну, я не знаю, хто ви, тому і не питаю. Хоча ви на автомобілі службовому, але без проблискових маячків та без форми.
Доброго дня.
Здравствуйте, Олександр Володимирович.
Я
Я не втручаюсь, я тільки здійснюю відеозйомку. Водія. Олександр Володимирович.
Я вас прошу.
Я не втручаюся абсолютно. Хоча водій надав мені право представляти його інтереси.
Товариш подполковник, я поважав, що це незаконно, це штрафплощадку.
Да.
Ну, штрафували один протокол, другий протокол. У мене їхали пасажири. Мені треба було поїхати на Київ, ще там дещо заказати. На штрафплощадку. За що? За тих пару цифр, що в мене не сходиться. І я попросився, що я це все улажу.
Дивіться.
Я законопослушний водій. Понимаєте, я вчора був в Києві, у нас є механік, я дав механіку документи, кажу, що Іванович, подивіться, якщо треба щось зробити, все буде нормально.
Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Тимчик Віктор Михайлович.
Да, зустрічалися з вами.
Ні.
Тимчик.
Віктор Михайлович. За цих пару цифр все грає, блін. За цих пару цифр, ну я розумію, що там можна було би предупредити, штраф нормальний, мені дали 2 з чим-то тисячі гривень. Хай би я поїхав би і це все уладнав би, ці всі.
Віктор Михайлович, дивіться, а як пояснити вашу поведінку, що ви з пасажирами
Поїхав.
поїхали?
Да, винуват, звісно. Я нічого не справив. Но мене так достали, понимаєте, що це за штраф площадка до 300 гривень?
Хто вам дав чи він
Ну так мені хлопці стояли і казали, ну 150 саме менше у вас, сутки штрафплощадка. Що це за штрафплощадка?
Це не в нас.
Ну ви мене на нього ставите, значить вас. Ви ж мене ж наставите за 10 гривень, за 17 гривень, не ставите ж.
Значить, я розумію, але ці ж тарифи не я придумав.
Ну я розумію.
Ну, а законність я можу вам довести, законність постановки транспортного засобу на штрафмайданчик. Вас же, дивіться,
Знаю, що ви можете довести, бо всі ви кожен день зустрічаєтеся. Я не зустрічаюсь.
Віктор Михайлович, я вам роз'яснюю, що на вас складений був протокол про адміністративне правопорушення за частиною першої статті 126 Кодексу України про адмінправопорушення.
Так.
Це за те, що ви здійснювали перевезення пасажирів без ліцензійної карти.
Ліцензійна картка є. Ну як це нема ліцензійної картки?
Ну, хорошо, а значить, в чому тоді причина?
Ну я вам кажу, цифри не сходяться з техпаспортом і временним техпаспортом.
Розклали протокол.
Цифри. Я робив просто переобладнання і не встиг ще переписати далі документи.
Значить, ця ліцензійна, значить, ліцензійна картка не на цей транспортний засіб.
На ці номера, державні номера, ВК-6706, на ці номера, на временний техпаспорт, все це саме. Вам же можу предоставити і показати.
Ну, будь ласка.
Временно і встановлено. Сказали, що ця ліцензійна картка не дійсна, тому що не відповідає реквізитам, не відповідають. Автобус був перереєстрований, і цей автобус має отримувати нову ліцензійну картку. Після того було нами складено адміністративний протокол про працівників нашої карти відправили свою картку. За те, що він перевозив.
А тимчасовий реєстраційний талон де у вас?
Реєстраційні документи, техпаспорт це.
Да. А техпаспорт? Це
Тимчасово не вказано.
Ні.
Це я не бачу велике порушення.
Що техпаспорт не дійсний, що тимчасово не дійсний, я техпаспорт номер.
Переобладнання коли робили?
Не пам'ятаю точно. Ну що, це є велике порушення?
Ну, це є порушення.
Ну невелике, ну що ж за те, щоб не людей висадити серед дороги і забрати автобус?
Дивіться, у вас порушення. Порушення. По 126.
Ну, я не знаю це статті. Ви можете мені розказати повністю, що це за 126, що він є.
Я можу розказати, можу показати. Є закон. Є Кодекс України про адмінправопорушення. Стаття 126. В разі відсутності цих документів ви повинні бути доставлені на майданчик для тимчасового.
Ну, відсутності, ну вони ж є.
Ну ви розумієте, якщо вас, до прикладу, посвідчення водія не Тимчика Віктора Миколайовича, а інше посвідчення водія, це ж не означає, що ви маєте право керувати. Відповідно до цієї ліцензійної карти ви не мали права здійснювати перевезення пасажирів.
Пане підполковник, якщо зараз у нього є реєстраційний документ на даний автобус, якщо в мене є категорія Д, я маю право сісти на даний автобус і поїхати.
Так. Ви?
Так. На мене не складалося ніяких адміністративних протоколів за
Та его же не отстраняли от управления. Не изымали.
У вас є категорія Д?
статтею. Я кажу, наприклад.
А, наприклад. Давайте, може, присядемо. Дощ, де?
Так само водія зараз є не тимчасовий, а є постійний. Оцей реєстраційний.
Йдемте до мене в службовий транспортний засіб.